В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, всі, хто зараз у цю хвилину має ту добру нагоду тої спільної молитви, спільної офіри, спільної жертви, де ми стараємося молитися разом, бути поруч і славити Господа. Тому щирі, щирі вітання кожному спільночанину, який приходить в молитві і прагне піднести її до небес, прагне молитися за своїх рідних, близьких, братів і сестер. Сьогодні неділя свята. Ми мали нагоду, я вірю, що кожен старався знайти цю нагоду і спішив до Отчого дому. Спішив, щоби почути ті слова, які сьогодні Ісус у притчі про господаря, про таланти розповідав своїм учням і апостолам. І ми з вами спішили теж, наче хотіли принести той талант, який Господь нам дарував. Він їм нам дарував, щоб ми примножили його. І сьогодні, в часі літургії, принесли Богові на подяку. Дуже хотіли і хочемо, щоб ми почули той самий голос, який сьогодні злинув з того неба. Це слуго добрий, слуго вірний, ти мені був добрий в малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість свого Пана. Оці слова – це мрія кожного християнина, кожної людини, коли Господь повернеться до нас своїми обіймами і скаже ті самі слова: «Увійди в радість, дитино моя, свого батька». І ми, наче ті блудні діти, які спішили до свого тата, будемо спішити в його обійми, а він прийме нас і скаже нам: будь зі мною, будь поруч, бо ти і я одно. Саме в тій Божій любові, в тому Божому служінні ми сьогодні слухали про ці таланти, які Господар залишив своїм слугам, але кожному дав по його заслузі, по його наміру. Власне, комусь дав п'ять, комусь дав два, комусь один, тому що мав про те свою думку і знав, що кому дати. Але кожному, даючи, мав надію, що кожен постарається, кожен буде робити так, як найкраще. Кожен буде старатися примножити і дати господареві належний плід.
Так і сталося. Так і сталося в той час, коли Господь покликав, а радше господар, покликав своїх слуг, і кожен приніс те, що зумів, окрім одного, який сказав такі слова: «Пане, я знав, що ти збираєш там, де не розсипав, а жнеш там, де не сіяв. Тому з страху перед тобою я закопав цей талант, і ось він віддаю тобі». І тоді господар промовив ті слова: «Слуго лукавий, слуго невірний, ти ж все знав. То чому ти не орудував тим талантом, яким я тобі дав, не дав торговцям, щоб вони рядили, а я, прийшовши, забрав би його назад і ще й відсотки забрав за той час, поки вони користувалися тими благами». Бачите, як важливо, ми теж сьогодні чуємо слово, яке каже господар: заберіть від нього і дайте тому, хто має п'ять талантів, бо той, хто має і працює над собою, тому додасться, а той, хто не має, від нього і заберуть те, що він думає, що він має. Тобто, бачите, як важливо праця, праця над собою і здобування силою того Царства Божого, яке наповнює нас, яке береже нас, яке дає нам багато-багато випробувань, в яких ми хочемо не просто зростати, але хочемо зрозуміти, як далі рядити. І тому в цей недільний вечір ми знову з вами перед Богом і знову, так само, як і оці слуги, приходимо із своїм життям. Чи примножили ми ті таланти, які Господь нам дарував? Чи розпізнали ми їх? Чи зрозуміли, як потрібно рядити? Бо тут треба поставити собі саме такі питання. І в цих запитаннях ми завжди будемо шукати, аналізувати і приймати правильні рішення. Тому, любі молільники, зараз за кілька хвилин ми розпочинаємо нашу молитву на вервиці співану, де славимо Господа, Пречисту Богородицю, то прохання завжди одне і те саме. Ми з вами маємо вже той талант, ми молимося, і це вже є великий, великий дар. Нас не один, не два, не три, нас багато. І ми хочемо, щоб ми не просто на собі зупинили отой ланцюжок молитви, але щоб кожен з нас привів на молитву. Хтось недавно мені написав, каже: «Отче, ви часто про це говорите, зі мною вже молиться десятеро людей. Я запросив чи запросила». Я кажу, не зупиняйтеся на тому, запрошуйте далі.
Бо далі вже буде спокуса, бо хтось скаже, я запросив, нехай інші це роблять. Або чому я маю це робити, нехай інші самі приймають рішення. Дорогі, ми йдемо дорогою спасіння, а це дорога любові, але не страждання, не терпіння. Хіба ми самі собі вчиняємо якісь перепони і тоді уповаємо самі на себе? Бо Господь не вчиняє нам ніяких перепон. Він завжди щирий і відкритий. І тому, любі молільники, спішімо на молитву, помножуймо молитву, недільний вечір, гуртуймося якомога більше, поширюючи Боже Слово, слухаючи Його уважно і наповнюємося тою Божою мудрістю, яка лине з уст кожного, хто взиває до Бога. Молимося щиро. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа, додаємося до молитви, складаємо свої наміри, запрошуємо разом своїх рідних, які є разом з вами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Спільна молитва подяки Богові за всі ласки і щедроти, якими Господь нас обдаровує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наших захисників, захисниць, воїнство наше, поранених, полонених, пропавших безвісти, тих, що на лікуванні, на реабілітації. Молимося щиро за родини наших героїв і просимо у Господа захисту і благословення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за наші сім'ї, за наші родини. Щирим серцем молімося щиро за дітей, за молодь. Молимося за подружні пари. Молімося щиро за хворих, немічних, страждущих, духовно і тілесно. Молимося за тих, що в лікарнях, в немочах перебувають, самітні, одинокі. Молимося за тих, що в дорозі, чи тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося за навернення грішників, молимося за примирення, молимося щиро за вдів і сиріт. Нехай Божа Мати опікується нами.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Марія, Марія, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, продовжуємо наше моління місяця вересня, пам'ятаємо про наших освітян, пам'ятаємо про тих, що навчаються, і тих, хто навчає. Сьогодні долучимо до цього прохання наших дошкільнят, тих, які йдуть в садочки і там плекаються, звідти все починається. Тому сьогодні професійне свято усіх працівників дошкільних навчальних закладів. Саме наші садочки, саме ті ясла, саме ті групи, де дитинка з двох, з трьох, чотирьох, п'яти років плекається і приготовляється до навчання в школах, в ліцеях і так далі. Тому вітаємо вас, пам'ятаємо в молитві. Сьогодні вітав на святій, на святій літургії, тому молимося за всіх наших наставників, нехай Господь благословляє.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Ми разом помолилися знову вервичку і знову тримаємо той духовний стрій. Знову з Божого благословіння розпочинаємо новий тиждень. Тиждень, який будемо підсумовувати місяць вересень, тиждень, де будемо починати місяць жовтень, другий місяць осені. Тому дуже прошу всіх до молитви. Дуже прошу тримати той духовний стрій, не опускати, бо, бачите, кожного місяця ми стараємося підтримувати один одного, допомагати, особливо допомагати нашим захисникам, захисницям, тим, чим маємо нагоду і можемо.
Тим бідним, опущеним, немічним, хворим, терплячим, прикутим до ліжка. Я дякую щиро за вашу поміч, що ви ділитеся як для наших героїв, так для тих, що є в потребі. Дякую за ті ваші слова, добрі слова. Дякую за ваші коментарі, які ви складаєте діткам нашим. Отже, ми розпочали нашу катехітичну школу, і я ділюся з вами тією духовною радістю тих дітей, тих батьків, які привели своїх дітей на навчання. Тому дякую щиро Богові за все. Чекаю на ваші молитовні намірення, чекаю на ваші добрі, гарні побажання, чекаю на вашу поміч для потребуючих і завжди дякую Богові за кожного молільника, який сьогодні знову був разом з нами. Всім бажаю спокійної ночі. Бережіть себе. Слава Ісусу Христу!